Любов до країни починається з любові до свого міста. Наше місто – це люди. Воно – наше відображення. Його справжнє майбутнє залежить від кожного з нас. Сьогодні, коли війна зруйнувала десятки українських міст, ми повинні як ніколи огорнути його турботою, любов'ю і захистом. Чим сильніше любимо місто, тим сильніше місто любить нас. Рік тому, 16 червня, рішенням міської ради місту повернена його історична назва Звягель. Ця дата занесена до статуту громади як День міста Звягеля, а відзначення передбачене в найближчу суботу. Вперше своє місто будемо вшановувати, на жаль, в умовах повномасштабного російського вторгнення. Програма, яку напрацював організаційний комітет та команда містян-однодумців, ні в якому разі не передбачала святкові заходи, а заходи патріотичного і благодійного спрямування, збір коштів на підтримку Збройних сил України з гаслом «Звягель, Україна, 100% перемога». Тобто День міста – нагода нам, містянам, згуртуватися і показати нашу українську могутність. На жаль, внаслідок нещодавнього ракетного обстрілу ворогом міста загинула містянка, є травмовані, зруйновано та пошкоджено житлові будинки. В зв'язку з підвищеним ризиком небезпеки частину заходів щодо вшанування, вручення відзнак містянам, нашим захисникам перенесли на інші дати. Вшануємо випускників за високі досягнення у навчанні. Урочисто нагородимо золотими та срібними медалями. Подякуємо педагогам, які наповнювали їх знаннями, батькам за гідне виховання дітей. 16 червня о 16 годині в сквері пам'яті відбудеться урочиста церемонія вручення членам сімей загиблих захисників нагородних документів щодо присвоєння посмертного звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам України та відкриття алеї пам'яті, де будуть встановлені світлини наших загиблих героїв. Протягом дня привітаємо першого новонародженого звягелянина чи звягелянку, найстаршого жителя. Привітаємо пари з одруженням. Ранок 17 червня запрошуємо розпочати з відвідування церковних храмів, де пройдуть богослужіння за мир і добробут міста. О 8 годині в Православній церкві України святих первоверховних апостолів Петра і Павла, яка знаходиться по вулиці Відродження, відбудеться божественна літургія за добробут міста та панахида за загиблими захисниками України. Урочисто занесемо прапор міста та хоругву міста. На що неспроможна людина може вчинити Господь через нашу молитву.
Запрошуємо 16-17 червня відвідати виставки картин, фотовиставки, екскурсії у музеях. Культурне мовчання сьогодні недоречне. Культура і мистецтво завжди підтримували людину, надавали наснаги жити в найскладніші історичні часи. Вже не виникає питання, чи є місце культурі в цій війні, бо сама війна і є боротьба за нашу культуру і культурні цінності. Відкриємо великоформатну виставку картин «Ломжа. Місто над Нарвою». Це спеціально передана виставка картин польських художників від міста побратима Ломжі, Польща, на День міста Звягеля. І на завершення. Підтримувати країну в тилу повинен кожен з нас. Заходи, які відбудуться, це як голос міста, голос України, що ми, українці, живі, нескорені і своєю вірою, працею, сплатою податків, донатом наближаємо перемогу. Віримо в Збройні Сили України, завдячуючи захисникам, жива Україна, живемо ми з вами. Запрошую відвідати заходи. Заходи пройдуть відповідно до вимог воєнного стану. Дякую за увагу.